В місті Хмельницькому сьогодні вже пройшла 127-ма акція «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому». Звичайно, що вражає те, що з кожною п'ятницею все більше і більше стає родин безвісті зниклих. І ми розуміємо, чому так, тому що, на жаль, ситуація дуже складна на передовій і кількість родин безвісті зниклих збільшується. Ми кожного разу оголошуємо про те, що понад 28 тисяч українських захисників залишаються досі в ворожому полоні. Ми кожного разу згадуємо і озвучуємо хмельничанам, тим людям, які чують нашу акцію про те, що понад 55 тисяч безвісті зниклих. Дуже нам приємно, коли ті, кого ми дочекалися з полону, а таких з нашої спільноти було понад 12 хлопців, вони до нас доєднувалися, разом з нами брали участь в цих автопробігах. І найважливіше те, що вони кожного разу дякували і дякують досі, що ми не опускали руки, що ми боролися за них.
Мій брат пропав безвісті 28.11.2023 року. Я надіюся, що десь хтось побачить, відгукнеться, може, хто з ним служив.
Мама воїна загиблого Федоровича Валентина, який загинув 22 березня 22 року в місті Маріуполь, захищаючи нас всіх. До останнього надіялися, що він в полоні, що він живий, але, на жаль, чуда не сталося, як кажуть. Підтримую, підтримую, бо його побратими ще в полоні, деякі вже на волі, але більшість в полоні.